Досвід самооцінювання Рогинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Роменської міської ради Сумської області. Наш заклад активно бере участь у ініціативах, спрямованих на підвищення якості освіти. Ми стали учасниками першого, другого та третього хакатонів самооцінювання крок за кроком, ініційованих управлінням Державної служби якості освіти у Сумській області. Ці проекти спрямовані на підтримку закладів загальної середньої освіти Сумщини у розбудові внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Участь у всіх трьох хакатонах була надзвичайно корисною для нашого закладу, оскільки ми змогли отримати цінний досвід, що сприятиме подальшому вдосконаленню освітнього процесу та забезпеченню високої якості освіти в нашій школі. Вирішила взяти участь у третьому хакатоні з декількох причин. Це покращення якості освіти, бо самооцінювання дозволяє нам критично оцінити свої сильні та слабкі сторони, що сприяє підвищенню якості навчального процесу. Для нас це інновації та розвиток. Хакатон створює середовище для обміну ідеями та впровадження інновацій, що допомагає бути на передових освітніх технологій і методик. Співпраця та обмін досвідом з учасниками хакатону – це налагодження зв'язків з іншими освітніми установами для обміну досвідом та найкращими практиками. Розвиток навичок учасників. Ми маємо можливість розвинути свої навички у сфері самооцінювання та управління освітніми процесами. Ми шукаємо свій шлях удосконалення та розвитку, що є важливим кроком на шляху до забезпечення якості освіти. Наша команда працює над самооцінюванням вже четвертий рік. У дві тисячі двадцятому — дві тисячі двадцять першому навчальному році ми оцінювали педагогічну діяльність наших працівників. У дві тисячі двадцять першому — двадцять другому році – освітнє середовище. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому – управлінські процеси. І в цьому році ми вирішили обрати напрями освітнє середовище та управлінські процеси. Під час проведення самооцінювання наша команда працювала над вирішенням важливих проблем. Це удосконалення якості освіти, бо прагнули знайти способи покращення шляхом критичного самооцінювання та впровадження нових методик, налагодження системного підходу до самооцінювання. Участь у хакатоні дала змогу розробити такий системний підхід до цього процесу. Комунікація та взаємодія між вчителями і адміністрацією, розвиток професійних навичок вчителів, впровадження інноваційних підходів у навчанні. Хакатон стимулював пошуки нових інноваційних підходів та методів навчання, які б можна було запровадити в нашому закладі. Залучаємо батьків та місцеву громаду до процесу самооцінювання. Це допомагає підвищити прозорість і відповідальність.
Участь у хакатоні дала можливість не лише ідентифікувати ці проблеми, а знайти шляхи їх вирішення через обмін досвідом з іншими учасниками, впровадження нових ідей. Робоча група для проведення самооцінювання провели опитування серед учителів, учнів та батьків, щоб зібрати зворотній зв'язок про існуючі проблеми. Проаналізували зібрані дані, визначили сфери, що потребують вдосконалення, розробили стратегію та план дій для кожної визначеної проблеми. Заклад працював над реалізацією нових проєктів, проводили навчання, тренінги, постійно відстежували прогрес та оцінювали ефективність впроваджених змін, вносили корективи до плану дій на основі результатів моніторингу. Наша команда презентує результати під час хакатону. Обмінюємось досвідом з іншими учасниками. Ефективно команда справлялась із викликами. Був природній спротив змінам з боку вчителів, учнів і навіть батьків. Багато хто був скептично налаштований щодо нових методик, підходів до навчання і самооцінювання. Проведено було інформаційні сесії для пояснення переваг і змін. Налагодили комунікації між усіма зацікавленими сторонами, встановили чіткі канали комунікації та відповідальності. Створили систему самооцінювання, розробили інструменти та методики самооцінювання, цифровізацію та автоматизацію процесу самооцінювання провели за допомогою системи Evaluate. Пишаємося нашими проектами, які вдалося втілити у дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році. Створено клуб відповідального батьківства, на базі якого проведено серію тренінгів для батьків з питань гендерної рівності, рівного розподілу сімейних обов'язків, запобігання та протидії домашньому насильству. Клуб відповідального батьківства продовжив свою роботу у формі проінформування батьків під час батьківських зборів. Для дошкільнят проводяться заняття три рази на тиждень. Облаштували дитячо-спортивний майданчик «Смарт». Провели тренінги для вчителів щодо нових методик самооцінювання та інноваційних підходів до навчання, тренінги з психологічної підтримки під час війни. Більшість заходів ми провели в межах проекту «Розбудова мирного, демократичного та гендерно рівноправного суспільства в Україні. Фаза два», що реалізується структурою ООН «Жінки в Україні» в партнерстві з Українським жіночим фондом у Сумській, Чернігівській, Кіровоградській, Запорізькій, Луганській та Донецьких областях за фінансової підтримки уряду Норвегії. Для учасників освітнього процесу привели до належного стану укриття. У межах реалізації всеукраїнського проекту Міністерства освіти і науки відкрили клас безпеки. Учні та педагоги беруть участь у різноманітних проєктах: здорове харчування, безпека в інтернеті, здоровий спосіб життя, за що неодноразово отримували подарунки від координаторів.
Участь у хакатоні «Самооцінювання крок за кроком» принесла закладу численні позитивні результати. Ось основні досягнення – це покращення якості освіти, професійний розвиток вчителів, ефективне управління та комунікація, інноваційні підходи, оцінка та постійний моніторинг ефективності змін. Ці результати свідчать, що ми вирішили існуючі проблеми та заклали основу для сталого розвитку і постійного вдосконалення нашого закладу. Проаналізувавши отримані результати, що б ми зробили інакше? Залучили б ширше коло учасників з самого початку, включаючи більше батьків, учнів та представників місцевої громади. Основна робота була зосереджена на вчителях та адміністрації. Покращили б комунікаційні стратегії, бо могли бути випадки недостатньої прозорості та неповного інформування всіх учасників і більше підтримки для вчителів. Ми провели тренінги, але б додаткова підтримка могла б зменшити стрес і підвищити ефективність впровадження нових ідей. Поради для шкіл, що стають на шлях самооцінювання. Ретельна підготовка. Ознайомте вчителів з методиками самооцінювання, розробіть детальний план. Активно залучайте учнів. Це сприятиме їхній відповідальності за власне навчання. Встановлюйте партнерські відносини з іншими закладами, освітніми організаціями, залучайте зовнішніх експертів та консультантів для отримання професійних порад та підтримки. Створюйте позитивну атмосферу та культуру, яка підтримує зміни та інновації. Відзначайте та святкуйте свої досягнення і успіхи. Вірте у свої сили, підтримуйте один одного і завжди прагніть до найкращого. Бо варто тільки повірити, що ви можете, і ви вже на півдорозі до цілі. Звертаючись до освітянської родини, висловлюємо особливу вдячність нашим захисникам. Завдяки їх відвазі та самовідданості ми маємо можливість навчатися і працювати, будувати майбутнє наших дітей. Слава Україні! Героям слава!